Тіло українського моряка Миколи Ганчевського, що загинув у кораблетрощі суховантажу «Герої Арсеналу» в Чорному морі, впізнали родичі. Дружина покійного розповіла Т С Н, що наразі невідома доля її батька, який служив на тому човні капітаном. Його вважають зниклим безвісти. Сьогодні зранку російські рятувальники відновили пошуки в морі поблизу окупованого Криму. Оксана Муляр розповість більше.
Від судна в Чорному морі лишилися самі уламки. Рятувальну операцію ускладнює сильний вітер. Сьогодні до роботи змогли стати водолази. На ніч пошуки членів екіпажу суховантажу «Герої Арсеналу» припинили через високі хвилі. Тіла трьох моряків уже підняли з води. Це двоє українців та росіянин. Наразі відомо, що одного чоловіка вже впізнали. Це маріуполець Микола Ганчевський. Його дружина повідомила Т С Н, на судні служив і її батько капітаном. Його доля наразі невідома. Забрати тіло чоловіка жінку викликають до Росії.
Вам нужно выезжать. А выезжать куда, что, как, понятия определения нет. Я не могу выехать на место, потому что, чтобы опознать, увидеть мужа, потому что я не хочу, чтобы его запечатали в цинковый гроб, я его не увижу.
Одного українця, моториста човна Костянтина Черненка, знайшли живим. Його підібрав танкер, що проходив повз.
Как дела, где ты?
Напередодні ввечері він зателефонував додому з чужого телефону, сказав, що з ним усе добре. Чоловіка доправили до міста Темрюк Краснодарського краю. Він відмовився від російської лікарні. У ці хвилини дипломати везуть Черненка до українського консульства в Ростові-на-Дону. Там оформлять необхідні документи, і вже за шість днів чоловік зможе повернутися додому. Імовірною причиною розколу корабля навпіл є шторм, що сягав чотирьох балів. Корабель «Герой Арсеналу» віз із російського порту Азов до Туреччини зерно. Деякі експерти припускають, що всьому виною помилка екіпажу. Адже, отримавши повідомлення про негоду, можна було повернутися на кілька миль та перечекати шторм біля берега, у бухті, а не у відкритому морі. Незадовго до трагедії врятований Костянтин Черненко в телефонній розмові казав дружині, що на судні були технічні несправності.
Говорил, ремонт предстоит какого-то агрегата. Вот, писал вчера еще в шесть вечера. Мы тут на грани, повариху спишут и агрегат этот отремонтируют.
Загалом на облавку було дванадцятеро людей, дев'ятеро українців, двоє росіян та грузин. Зниклими безвісти вважають вісьмох членів екіпажу, серед них жінка-кок. Рідні поширюють у соцмережах їхні знімки з надією, що їх упізнають.
Керч та інші міста, що поряд. Надія є. Може, все ж хтось підібрав, може, хтось щось знає про нього.
Оксана Муляр, Олена Ваніна та Андрій Ванін, Т С Н один плюс один.